Можливо, хтось з вас саме зараз шукає якийсь гарний девіз для свого життя, або ж просто якийсь текст, який можна нанести на дошку і час від часу поглядати на неї, щоб отримувати якусь таку певну дозу прагнення добра. Дорогі, думаю, маю для вас таку. Про неї розповім в новій мудрості від отців пустелі, тож радо вас вітаю і запрошую. Абба Ян розповідав своїм братам таку річ. Наш отець Абба Антоній повторював: «Ніколи я не поставив своїх інтересів вище за інтереси свого брата». Дорогі, наскільки ж просте і наскільки глибоке це правило. І з іншого боку, ця фраза – це просто іспит сумління для кожного з нас. Бо якщо називаю себе християнином, якщо хочу прожити життя повне, то значить це життя має бути наповнене любов'ю. А якщо хтось не являється більшою цінністю для мене в моєму житті, ніж я, то я правдоподібно не знаю, що таке любов. А коли не знаю, що таке любов, то просто марную це своє життя. Простою мовою кажучи, якщо мої інтереси – це щось найважливіше у всьому всесвіті, то правдоподібно я збився з цієї дороги і йду просто до великого краху, великого упадку свого життя. І навпаки, якщо чую цю фразу і знаю, що маю з нею робити, свідомо обираю дорогу, якою піду, розуміючи те, що почув, тоді, дорогі, ця ж сама фраза дуже сильно наповнить мене якимось енергією, прагненням дійсно бути добрим християнином, який іде за Господом в любові, в свободі, обираючи життя заради інших. Отож, нехай ця фраза буде не просто фразою, яку пишемо на дошці, але фраза, яка звучить в нашому серці, коли випадково хтось з нього схоче забрати любов. Дякую вам і до зустрічі. Па!